Часом, коли ми з Лізою записуємо відео, я не можу ніяк ні почати, ні продовжити, ні якось нормально закінчити. І я Лізі кажу, от я пишу, і воно набагато краще це звучить. Ліза каже, то зачитайте. От я і зачитую. Казки народів Майї. Чому цінність казок? Бо вони невмирущі. Скільки будуть існувати люди, стільки будуть переповідатися історії. Всі книжки, матеріали, архіви, все можна знищити. Але неможливо знищити те, що усно переказується. Тому що це є переповідки, і поки жива одна людина, до тих пір будуть жити казки. Тому що та людина переповість всім решта. Історія про... Це для мене, наприклад, ось ця казка, це є топова казка, це є вершина всіх мудростів. Коли жили майї, це Бог зна, коли розповідана ця історія, вона не втрачає зараз ні на секунду свою актуальність. Хунапхе і Шбаланге. Казки народів майї. Жили собі два брати в давнину. І такі були завзяті, такі були веселі, що зранку до вечора вони грали свою сакральну гру м'ячем. Цим м'ячем вони е, грались так, що підбивали не кінцівками, а лікоть, плече і бедро. А, і так вони гупали цим м'ячем, що жителі підземного світу Шибальби е, дуже сильно знервувалися і вирішили звести цих хлопців з світу. Дуже вони їх бентежили. Підземний світ не терпить активності, вони хочуть дуже багато спокою. І ось ці хлопці а, прийняли виклик підземних богів сходити до них і трішечки порозважатися а, по шибальбівськи. Шибальбівські майстри – це майстри, а, як би то ускладнити, як би це залякати і як би поневолити хоч кого-небудь, лиш би їх боялися. Але ці брати були не з тих, що боялися, вони були абсолютно безстрашні. І а, коли вони прийняли виклик е, темних е, богів, вони е, спускалися в підземний світ, бо знали, що їхній дух вічний і їм нема чого боятися. Що би там не сталося, вони зі всім справляться. Вони тримали один одного за руку і спускалися чорними тунелями. Той тунель ніяк не міг закінчитися. І в один момент е, молодший брат зрозумів, що він втрачає відчуття е, часу і відчуття е, простору.
І старший брат е, в той момент вийняв з волосся е, маленького жучка, е, світлячка, який світився і їм нагадував про світло. І старший брат каже меншому: ти не переймайся, каже, так сильно, світло є, і тобі головне про нього нагадувати. Вони дивилися на цього світлячка, розповідали якісь веселі історії, які були пов'язані з тим, що коли вони були на поверхні. І так, тримаючи один одного за руку, вони вийшли з цієї кімнати. Коли вони зайшли в іншу кімнату, інша кімната виглядала так, наче це був кришталевий палац. Насправді він був зроблений з кришталю, але коли вони в нього війшли в цю кімнату, дуже почала опускатися температура. Настільки їм стало холодно, що їхній подих завмирав від того, що вони навіть не могли вдихнути. Це були чисті крижа, криж, крижинки, які їм ранили е, легені. Вони міцно обнялися і е, розповідали один одному е, історії про дівчат, які заколюють е, квіти в волосся, про те, як співають е, пісні, коли збирають пшеницю, е, про те, як е, співають люди, коли готують їжу своїм родичам близьким. І від тих спогадів їхнє серце так розігрівалося, що вони почали розтоплювати все, що навколо них було. І тим самим вони зрозуміли, що тепло не у вогні якомусь, а тепло є в серці. І кожна людина може це тепло з себе випромінювати. Коли вони покинули другу кімнату, потрапивши в третю кімнату, вони побачили жахливу картину. У вільному падінні кружляли ножі. Вони кружляли хаотично, і хлопці, які мали би перейти цю кімнату, вони не могли зрозуміти, як це а, пройти так, щоб ці ножі в них не, не встромилися. Тоді хлопці почали танцювати, і вони так майстерно танцювали, вони так майстерно вихилялися від тих ножів, що це вийшов якийсь такий танок, де було дуже багато сміху, ритму і радості. І від цього ритму, коли вони плескали і тупали ногами, в ритм входили самі ножі, які з хаосного танцю почали входити в ритмічний танець. І в один момент ці ножі почали танцювати по колу. І коли перестали плескати і тупати ногами брати, ножі впали самі собою. Коли хлопці покинули третю кімнату, вони війшли до четвертої. Четверта кімната була вся наповнена зміями. Ці змії обвивали братів зверху донизу, і вся голова була в зміях. Вони ж намагалися скидати, але ті змії навіть е, могли бути прозорими і про, пролазити в в голову і бути їхніми думками. Думки були настільки нав'язливі, і думки розповідали хлопцям про те, що вони е, одинокі, що брат братові є ворог. Е, вони налаштовували один проти одного ці самі думки нав'язливі, налаштовували один проти одного і намагались їх роз'єднати. Е, брати е, розуміли, що це гра, і вони, умовно кажучи, скидали з себе цих змій, трималися за руку і е, відкидали усе, що е, шепотіли ці змії. Е, вони розповідали один одному про те, що наскільки вони цінні і наскільки вони і є, е, є єдні в тому, що, е, що їх зв'язує докупи. Їх зв'язують емоції і те, що вони разом пережили. Так вони покинули зміїну кімнату, і ні одна змія не змогла їх роз'єднати. Коли вони зайшли до п'ятої кімнати, п'ята кімната була повністю порожня. І вони вже подумали, що це вже нарешті е, всі перешкоди, які вони перейшли. Але не тут то було. Зі всіх стін почала наливатися вода. Вона лилася зі всіх щілин і наповнювала кімнату. Хлопці зрозуміли, що це вже, напевно, все. Це все, що, все, що вони могли пройти, вони вже пройшли. Але тут менший брат згадав про те, що е, брате, не переживай, каже, ми завжди є е, частиною тої води, і ми є вода. І е, вода нас ніколи не знищить, якщо ми будемо її приймати в собі. І старший брат е, не то, що згадав, а він включився в цю гру так, що він сказав, каже, ця ріка – це мої сльози. І він почав виплакувати все, що він міг згадати. Весь сум, який на нього находив, він просто виливав слізьми, і від нього відходили всі його печалі. І так само, як річка прийшла, так само річка і відійшла. І він е, розповідав своєму братові і казав, каже, як сум приходить, так він і відійде. Йому треба всьому очистити нас. І він очищував все. І так вони рухалися далі. Вони покинули п'яту кімнату, і коли покинули п'яту кімнату, вони вже побачили, що всі перешкоди е, пройдені. Коли брати покинули п'яту кімнату, вони перейшли в велику залу, де знаходилися темні боги. І е, вони зустрічали братів, вони зовсім не схвально е, їх зустрічали. Вони не були їм раді. Вони були дуже сильно розчаровані, тому що ті емоції, на які вони розраховували, на страх, жах, вони не отримали. А, тому вони вважали, що а, гра повинна продовжуватися. І вони запропонували братам, кажуть, якщо, якщо ви такі сміливі, а давайте пограємося в гру, а, і ви будете нашою жертвою. Ви покинете це життя і покинете це тіло, а вашу душу ми розчинимо. Хлопці не знали цієї гри, але е, здаватися вони не збиралися. І вони навіть не збиралися полегшити собі обставини. Вони казали, якщо смерть – це є частина життя, ми приймаємо. І не тому, що ви нас змусили покинути життя, а тому, що ми так захотіли. А боги смерті в них відібрали їхнє тіло, відібрали їхню душу, розчинили, стерли в попіл і вкинули в річку забуття. Річка несла імена братів двох, які вже майже нічого не мали, але був живий їхній дух, і частинка їхнього духа перетворилася в рибу, а з риби перетворилася в оленя, а з оленя вийшло дві тіні, які вміли танцювати і сміятися. Вони вийшли на поверхню і почали так гучно е, веселитися, коли вони самі зрозуміли, що як би не мінялося їхні форми, вони завжди будуть живі, тому що сам дух живий. І в одну мить, коли дві тіні забавлялися, і вони ж, по суті, були вже привидами, в них не було свого твердого тіла, вони проникли легко в темряву. І коли вони спустилися в ту залу, звідки вони починали свій рух вже як привиди, вони одягнули на себе маски і почали веселити богів темряви. Вони їх так смішили і всякі фокуси показували, що боги темряви вирішили з ними так само зіграти в гру. А все, що вміють боги темряви робити, це е, е, ускладнювати гру, щоб вона була максимально е, пов'язана зі, зі зміною мірності. Тобто смерть – це просто зміна мірності. І все, що вони робили, вони хотіли поміняти зміну мірності. Але брати, вони вже були привидами. І от вони їм запропонували таку гру, так як фокус. А вони е, підвели їх до вогню і запропонували, що е, давайте ви поміняєте свою мірність. Брати зголосилися.
І вони легко ввійшли в вогонь. Але боги, була умова, що вони ввійдуть в вогонь, якщо боги темряви зайдуть з ними. І коли боги темряви зайшли, вони втратили все. А коли зайшли брати, вони не втратили нічого. Вони вийшли і продовжили сміятися. А темрі... боги темряви в той момент, коли вони попали в вогонь, вони зникли. А брати е, розіграли так е, темряву і богів е, темряви. Коли вони вийшли на поверхню після цієї всієї гри, е, один брат другого запитався, каже, що ж ми тепер будемо робити? Якщо ми вже в такі складні ігри погралися, каже, чим ми зараз будемо займатися? А Бог, е, верніше не Бог, а от брат старший сказав молодшому, тепер я буду сонцем. Я буду світити так, щоб інші могли погратися. А менший брат сказав, каже, а я буду місяцем. Я також буду е, відображати твоє світло так, щоб могти заспокоїти когось. І я також буду дивитися на гру, яка відбувається в темряві, і буду пильнувати її, щоб вона не переходила межі цієї мірності. Два брати, сонце і місяць, нам нагадують кожного дня, що ми можемо грати в гру зранку до вечора, при цьому всьому не забуваючи самих себе. Грати в гру, не боятися нічого. І насолоджуватись тим всім життям, так як насолоджувалися вони. Дякую вам за увагу.